Так як я пропрацював півтора роки на фермі, на свинофермі, то сьогодні давайте поговоримо про плюси цієї роботи. Як завжди, попрошу вас підписатися на мене, якщо ви ще не підписані. Дякую. Для антуражу це відео я знімаю на свинофермі. Для початку скажу, що роботу на фермі можна знайти навіть без знання англійської чи данської мови, тому що є ферми, де працюють суто українці і розмовляють тільки на українській мові. Дуже часто, коли ви працюєте на фермі, то ви і живете на фермі. І житло, яке ви орендуєте у фермера, недороге. Звісно, якщо ви не заносите своєму фермеру відкат. Взагалі, ферма – це один з можливих шляхів легалізації в Данії. Але для цього вам потрібно відкрити робочий контракт на фермі та пропрацювати тут мінімум чотири роки. Але наразі, коли дуже багато людей зараз по візі С один, фермера не дуже поспішають відкривати ці робочі контракти, тому що людям, які приїхали по візі С один, платити треба набагато менше. Дуже часто фермер купує продукти вам на брейки, і ви можете поїсти безкоштовно. Живучи на фермі, ви реально можете зекономити кошти. І ще, напевно, плюс цієї роботи в стабільності, тому що кожен день він розписаний і нічого не змінюється. І, наприклад, сьогодні понеділок, і ви знаєте, що в слідуючий понеділок ви будете робити ту ж саму роботу. Які взагалі, на вашу думку, є ще плюси роботи на фермі? І чи взагалі пішли б ви працювати на ферму? Напишіть це в коментарі.